Друзі, всіх вітаю, я з української Луганщини Григорій Пригеба. Новина про ГайДая. Е, Сбросили тернополяне, бачите, такий є ресурс. Е, Хто очолить Тернопільську ОВА, обласну військову адміністрацію. І вже є, бачите, кандидатура, пишуть ГайДай. Ну, слухайте, ну, для мене це дурня. Я теж подивився, ті ж тернополяни, бачите, цього труша, чи як його там е, скинули по заяві на Кабмін, на президента, і швидко во время війни його прибрали. Навірно, там якийсь теж хабарник чи бездельник, я не знаю. Хто такий ГайДай? Ну як він туди е, попаде? Ну я не вірю цьому, понімаєте? Йде війна, це вже такі тяги повинні бути. Бачите, Резнік його, той, хто кришував, е, затих, затих, і його ніде не видно. А ГайДай десь буде випливати. Ну, це неможливо просто, друзі. Ми ж знаємо тільки це, гівно випливає. ГайДай же ж не гівно у нас. Ні, він же людина, так? Куди він випливе? І там же є депутати, там люди розумні на е, Западній Україні. Ну що вони не побачать, не зайдуть е, Мукачево. Профнепригодний, виразили недовіру в шістнадцятому році чи в сімнадцятому. Що ще треба? Депутати виражають недовіру як профнепригодному районному цьому главі адміністрації. В дев'ятнадцятому році звертаються депутати обласної ради до президента України, коли його першим заступником е, повинні були ставити в обласної адміністрації Закарпаття. Все, прибрали. Ну, правда, прибрали до Луганщини, тому що у нас немає депутатів. Теж він пройшовся по трупам, збив того Комарницького Вітальку, чотири місяці він пробув е, главою адміністрації. Прийшов ГайДай. Що, крім того, як він крав і палив? Спалив пол Луганської області. Скільки людей загинуло? Тимчасова слідча комісія полгода працювала і що? Сказала, що он виноватий. Він вбивця. триста дев'ятнадцять депутатів. Это по, в історії парламентаризму нашого українського вперше, коли триста дев'ятнадцять депутатів, триста дев'ятнадцять звертаються до президента, щоб прибрати цього, ну, це ганебне явище. Вообще, той, який просто вбивця для нас, гражданських, якщо його визнали виновним в чоловічих жизнях, вбивця.
Ну, і президент би прибрав його літом двадцять першого року, може, такого б і не було, е, коли це вторгнення, коли захопили сразу Луганську область, так і він же втік. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого він перший со всеми абсолютно втік з Луганщини і ні одного дня там не ночував. Чотири місяці, як він каже, там ховався десь по лісам, хоча ми знаємо, де він був. В Дніпрі був, якщо заїжджав там в Бахмут, то так, прольотом. В основному Дніпро та Київ. Ну, і ці депутати будуть такого собі главу області, цей, е, якого рекомендувати, може бути, і буде апарат. Я не знаю, скільки він там грошей туди заносив, цей апарат президента, тому що накрав він дуже багато на Луганщині, ну просто дуже. І коли війна е, почалася, теж крав, крав і крав. Область окупована, а цілий год розкрадався бюджет. Просто, от, наприклад, двадцять другий рік два і три мільярда, щоб понімали е, депутати і мешканці Тернопільської області. два і три мільярда, коли окупована була повністю область. Оце осваював та гроші ГайДай. Так що, друзі, все це дурня, я цьому не вірю. Хоча на війні, як на війні, все може бути. Но віримо, що все буде добре і все буде Україна. І Луганщина наша рідна, це Україна.